Сьогодні у нас така вечеря в місті. Приготували такі роли сьогодні в ефірі. В прямому ефірі? Можна а в записі да. подивитися, як ми її готували. А відео будемо її дегустувати. Сьогодні ми п'ємо улюблений сік Наташі. Він називається Банана Страубері. Бо Наташа мені все. ніколи. Ніколи <фе> <хе> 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 не казали, що її саме улюблене? Ми пили мій самий любими. Так, я пробую року. Двісь він гламурний. Видно, що. Не їла її тиждень, вже соскучилась. вона. Okay. Соломо теж самі. Все робимо самі. Такий от гламурний сік. Mm. Бананово полуничний Я теж його люблю, але я не фанат від нього. Мені, наприклад, найбільше подобається ананасовий Дискін, від глумов'як від... корм. Yeah. О, все, на нос печатано Яки, ты уже ешь? С креветкой С креветкой С Был авокадо на Лосось Ух, Класс. І що як тобі сік? Хороший. Зразу згадує дитинство. Полонечка, барончик. Mm. Навіть не пойму. Трохи відчувається, що кроме серйозний. Ну, бо ми ви якийсь давали новий попробування, так? <рес> Мені важко вибрати між Фелодельфією з лососем і креветкою в кунжуті. Якби <гулеться> був вугер, то було б легко вибрати. Mm -hmm. О. И что, ты пробовала с тунцем? Угу. Нет, давай я первый спробую. Трошки отличаются, потому что там э, другой крем сыр Крабовая палочка. Я в жизни попробовала. больше мне понравилось с креветкой и лососем. А печень будет на десерт. Мы сегодня новый крем-сыр ставили Цей ролл крабовою паличкою. Такий цікавий смак. Я ж кажу трохи інший, він ви... на постійній основі я його не, не, не брала для ролів. Не підходить для ролів. Грецький салат лишився з, з шкурки огірочок, де. вирішили зробити, щоб не викидати огірок. Левну палочками. Попробую.